Дидактична гра «Що люблять зубки, а що ні». Зубна феєчка дуже любить, коли у діток здорові зубки, коли їм весело, коли вони не хворіють. І також знає зубна фея, що не варто багато їсти, щоб ваші зубки не сумували та хворіли. Тож давайте будемо уважно дивитися та визначати, які продукти корисні для наших зубок, а які ні. Буде вам виділено певний час, щоб ви могли відповісти. Тож почнемо нашу гру. Раз, два, три. Гру почали. Погляньте, цукерки люблять наші зубки? Подумайте. Ні, цукерки не потрібні зубки. Вони від них сумують. А молоко чи потрібне зубкам? Чи люблять зубки молоко? Так, дуже потрібне. Від молока зубки міцніші. А чи потрібно зубкам їсти кисломолочний сир? Подумайте. Так, наші зубки дуже люблять цей продукт. Чи потрібно зубкам, чи люблять вони лимонад? Солодкий та газований. Ні, зубки лимонад не люблять та сумують від нього. А чи потрібен зубкам сир? Чи люблять вони цей продукт? Так, він дуже корисний для міцних зуб. Чи потрібна зубкам чиста вода? Так, зубки дуже люблять чисту воду. Чудово! Чи люблять ваші зубки яблука та різні фрукти? Так, ваші зубки дуже люблять фрукти та ягоди. А чи люблять зубки цукерки, карамельки? Чи потрібно це зубкам?
Ні, не потрібно. Зубки від таких продуктів сумують та хворіють. А чи люблять ваші зубки варення? Солодке варення не потрібне для ваших, не потрібне для міцності зубів. Чи потрібно, чи люблять зубки тістечко солодке? Ні, зубки не люблять тістечка. А чи люблять ваші зубки йогурт та сметану? Так, для міцності зуб, зубів дуже треба такі продукти. Погляньте, як чудово ви визначили, які продукти люблять зубки, а які ні. І хоча ми їмо час від часу солодке, але феєчка вам хоче нагадати, що ваші зубки не дуже люблять ці продукти. Тож, якщо ми їмо щось солодке, то треба його їсти зовсім трохи, а вірними друзями ваших зубів має бути щітка та зубна паста. Зубки, дітки, треба чистити зранку та ввечері. І тоді ваші зубки будуть здорові та міцні. Бувайте, малята!